Михайло Мудрик забив фантастичний гол за Челсі після виходу на заміну. Реакція фанів та Почеттіно. Шахтар відзаявив досвідченого футболіста з УПЛ, а Сергій Ребров довикликав у збірну України ще двох гравців. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, ми стартуємо. Захисник Ворскли Андрій Бацула продовжив контракт, повідомляє офіційний сайт клубу. Футболіст підписав угоду за схемою 1+1. Фінансові деталі не розголошуються. От що значить поклав класну баночку Чорноморцю. Ну, одразу новий контракт. Всі гравці Ворскли візьміть собі на озброєння. Президент Полісся Геннадій Буткевич заявив, що головний тренер Юрій Калитвинцев прийняв рішення самостійно піти у відставку. Наразі Сергій Шищенко буде виконувати обов'язки коуча щодо іноземних фахівців, котрих нібито приписували Поліссю, того таки Ван Леувена. То Буткевич каже, що вовків має очолити саме український фахівець. Виходить, як завжди, вчора я наворочив, казав, що ну, напевно, Полісся не буде поспішати, Буткевич не буде рубати голови. В підсумку, як ми бачимо, він їх і не рубав. Калитвинцев сам вирішив покинути Полісся. Тож пишіть в коментарі, хто стане їх новим коучем. Друзі, цікаво вас почути. Захисник Шахтаря Дмитро Чигринський тепер вказаний на офіційному сайті УПЛ як відзаявлений гравець. У лютому Чигринського прибрали з переліку гравців Шахтаря на офіційному сайті клубу. Після цього агент футболіста Олександр Панков повідомив, що Дмитро є гравцем донецького клубу до 30 червня 2024 року. А нині, за словами власне його таки агента, через травму Чигринський вибув до кінця цього сезону, тому Шахтар його з заявки і прибрав. Богохульство через 40 днів вийти на поле. Головний тренер збірної України Сергій Ребров перевів з резервного до основного списку двох футболістів – Олександра Тимчика з «Динамо» та Олексія Гуцуляка з «Дніпра-1». У півфіналі плей-офф за вихід на Євро-2024 Україна 21 березня зіграє на виїзді з командою Боснії і Герцеговини. У разі перемоги команда гратиме у фіналі проти Ізраїлю або Ісландії. Це вам просто на згадку. Друзі, а лінія на матч збірної України проти Боснії та Герцеговини вже відкрита у Фавбет. Робіть свої прогнози за посиланням в закріпленому коменті. Там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Український вінгер Жирони Віктор Циганков може пропустити матч з Хетафе в Ла Лізі, повідомляє журналіст Ніл Сола. Медобстеження показало, що футболіст не отримав серйозної травми, але його участь 16 березня в матчі проти Хетафе під питанням. Гуцуляк і Тимчик відкликані з національної збірної. От і славденько, чекаємо в основі на босняків і навіть на герцеговинців. І летимо далі до Михайла Мудрика, котрий вчора запалив. Хавбек Челсі вийшов на заміну у матчі 28-го туру АПЛ проти Ньюкасла. Українець замінив Рахіма Стерлінга. Челсі на той момент вигравав з рахунком 2-1.
Вже на 76-й хвилині він сам відзначився голом та збільшив перевагу своєї команди. Це перший м'яч Михайла в АПЛ у календарному 24-му році. Востаннє він забивав за Челсі у чемпіонаті 27 грудня в матчі проти Крістал Пелес. Оцінка міська до вашої уваги. І, звісно, в реакції фанів аристократів просто феєричні. Мудрик – це лакмусовий папірець футбольного IQ. А тих, хто цього не бачить, він змусить прокинутися. Зірка в очікуванні. Навіть незважаючи на те, що я критично ставився до Мудрика, десь там є хороший гравець. Почеттіно потрібно перестати садити Мудрика. Мудрик краще, ніж Мессі. Мудрику потрібен ігровий час. Фанати Арсенала моляться, щоб Мудрик зазнав невдачі. Ви всі побачите, як він досягне успіху. А що по цій темі думає Почеттіно, якого, до слова, днями активно перли з Челсі? Навіть мова йшла про Мітчела, коуча Жирони, Довбика і Циганкова. Я думаю, що це дуже хороший гол. Це те, що ми очікуємо від гравця, який виходить з лави запасних, впливати на гру. Зараз йому доводиться конкурувати з іншими гравцями на позиції, на якій він може грати. Те, чи зможе він вийти в стартовому складі, питання більше до нього, ніж до мене. Мудрик поклав цукерочку, фанати в захваті, а Почеттіно знову дає неоднозначні коментарі. Про що це каже, друзі? Ну, напевно, скоріше за все, про те, що Мудрик знову буде сидіти на лавці і виходити на заміну. Да. Головне на даний момент, щоб цей гол дав потрібну впевненість Мудрику в собі на матч збірної України. Бог з тим Челсі вже. Друзі, як вам цей гол, як вам реакції, що ви про це думаєте? Пишіть свої коментарі. Особисто я в захваті від цього забитого м'яча Мудрика, розібрався як справжній профік. Ну і на сьогодні, друзі, це все. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.